А, офігеть, подивіться, Роджер і Mihawk один раз. Але Mihawk має приплисти. А вот Роджер. Сам, я-моё. Вот сам Роджер. Ну, у нього не так багато хп, дванадцять тисяч хп. А вот Mihawk. Во йде. Прикольно виглядає дуже. Ой, він заряджає цей скіл сильний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки він зносить. Але, коротше, в третій годині всі е, Mihawk і це от спавняться одночасно. Ще й Soul King. Ой-ой-ой-ой. Дуже сильний бос. Ой, дуже сильний бос. Mihawk набагато сильніше, чим... Чим цей от Роджер. Ну, але от Роджер... Ауч. Ауч. Дуже больно вони всі б'ють. От, можна так от чизити, якщо у вас є піка, ви можете отак от, отам отак стояти і фігачити. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Він ще й волі наблюдення юзанув. Мене нокнули. А-а-а! Офігеть. Мене вбили. Це просто. Ага, а в Mihawk п'ятнадцять хп. І в нього фул хп зараз ще. Ну от сам Роджер. Ми поки що зараз Роджера б'ємо. Во, він отак виглядає. Я вон потім покажу поближче. Йома, я забув про ульту. От зараз ми Роджера б'ємо. Представляєте, якщо мені зараз випаде ейс? Це вообще буде. Ні! Ой, чуть в каунтер не попав. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, Mihawk! Ай-яй-яй! Їх просто двох одночасно фармити, це вообще. Ну-ка. Все, вбили. Нічого не випало. Не повезло вообще. Я думав, що хоча б щось. Але зараз невідомо шанси. Йо-моє, піпець, він сильний. Йо-моє.
Це просто. Це реально дуже великий в нього дамаг. Та чого на мене? А! Ай-яй-яй. А як же він дамажить цими скілами. Ой. Ай, вони всі в мене попали. Це просто. Ой-ой. Ну да, оце отут от можна чиз юзати Light Ray. Вот так от. Більш-менш чиз. Ну, це так, ненадовго чиз. Бо він потім все рівно вилазить, але хоча б якось, а не просто з ним файтитись. Коротше, просто йдете на хайграунд і все. На висоті просто треба буде дивитися. Йо-майо, піпець він там дамажить. Ой-ой, тільки не це. Цей скіл просто дамажить стільки, це неможливо. Він ще й зажимає. То виходить цей от. Ой. А, він весь юзанув. Ой-ой-ой, близько. <laughs> Я чуть не здох. Ой. А він ще й каунтер юзанув. Ні, ну більш-менш це норм. Собі відповідав на те, що ти чат читаєш, да, я вроді відповідав. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, все, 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 больно, дуже больно. Дуже больно. Дуже больно. А! Не, дуже прикольний BossFight. Ой. Офігеть. Піпець він сильний. Ой-ой. Ой, забуваю, що тепер Firefly це не стан. Йо-моє. Ні, мене реально тут не ліпше. Ні, ну ладно, з пікою теж добре, тому що ви, тут можна за лайтреєм чизити. Цей острів знаходиться в цьому. Mihawk ще вбила. Вообще ноль дропа. Не повезло вообще. Але дуже прикольні боси. Мені дуже сподобалось. От, інтересно, вони ще й так спавняться прикольно. Ну, Роджер просто спавниться зверху, а той просто приходить. Ну ладно, нормально.